Розглянемо, як розв'язують показникові рівняння, що зводяться до однакової основи. нуль цілих шість десятих в степені два ікс мінус три дорівнює один. За властивістю степенів один можна подати як а в нульовій. Маємо основу нуль цілих шість десятих, тому один подамо як нуль цілих шість десятих в нульовій степені. Степені з основою нуль цілих шість десятих рівні, значить показники степенів рівні між собою. Прирівнюємо показники два ікс мінус три дорівнює нулю. Залишається розв'язати рівняння два ікс дорівнює три, х дорівнює три других або одна ціла п'ять десятих. вісім в іксовій степені дорівнює шістнадцять. Задача звести обидві частини рівняння до однакової основи. вісім – це два в третій степені, шістнадцять – це два в четвертій степені. Таким чином зводимо ліву і праву частину рівняння до основи два. Замість вісім пишемо два в третій степені і в іксову степінь дорівнює два в четвертій степені. За властивістю степенів, якщо степінь підносимо до степеня, основа залишається, показники перемножаємо. Тобто буде два в степені три ікс дорівнює два в четвертій. Степені з основою два рівні, прирівнюємо показники. три ікс дорівнює чотири, х дорівнює чотири третіх і виділяємо цілу частину одна ціла одна третя. нуль цілих шістнадцять сотих в іксовій степені дорівнює п'ять других. Якщо в основі маємо десятковий дріб, то потрібно представити його у вигляді звичайного дробу. Випишемо нуль цілих шістнадцять сотих і подамо як шістнадцять поділити на сто, тобто шістнадцять сотих. Скорочуємо чисельник і знаменник на чотири, отримаємо дріб чотири двадцять п'ятих. чотири двадцять п'ятих можна подати як дві п'ятих в квадраті. Повертаємось в рівняння і записуємо, що нуль цілих шістнадцять сотих – це дві п'ятих в квадраті, і ще це піднесено в іксовій степені. А в правій частині маємо дві п'ятих за властивістю. Якщо ми маємо а б в n степені, то це буде b поділено на а в мінус n степені, тобто пишемо обернений дріб. п'ять других – це в першій степені, пишемо обернений дріб, це дві п'ятих в мінус першій степені. За властивістю степенів показники перемножаємо і запишемо, що маємо дві п'ятих в степені два ікс. В правій частині таки переписуємо дві п'ятих мінус першій. Маємо рівняння з однаковою основою степені і прирівнюємо показники. два ікс дорівнює мінус один, х дорівнює мінус одна друга. Розглянемо ще одне рівняння. Корінь з п'яти в іксовій степені дорівнює двадцять п'ять. За властивістю коренів це маємо корінь квадратний. І якщо маємо корінь n степені з а в степені m, можна записати, що це степінь а з показником m на n. п'ять в степені х других. Ну, двадцять п'ять логічно подамо як п'ять в квадраті. Прирівнюємо показники х других дорівнює два, звідси х дорівнює чотири. нуль цілих двадцять п'ять сотих в степені х квадрат мінус чотири дорівнює два в степені х квадрат плюс один. нуль цілих двадцять п'ять сотих представимо у вигляді дробу. Це маємо двадцять п'ять сотих, скорочуємо одна четверта, чотири – це два в квадраті. І за властивістю степенів один поділений на а в степені n дорівнює а в степені мінус n, тобто це буде два в мінус другій степені. два в мінус другій степені піднесено до х квадрат мінус чотири, праву частину переписали без змін. За властивістю степенів, якщо ми маємо степінь до степеня, показники при цьому перемножаємо. два і перемножаємо мінус два х квадрат плюс вісім дорівнює два в степені х квадрат плюс один. В лівій і правій частині маємо степені з однаковими основами, показники прирівнюємо. Мінус два х квадрат плюс вісім дорівнює х квадрат плюс один. Не маємо неповне квадратне рівняння, переносимо х квадрат ліворуч, числа праворуч, мінус три х квадрат дорівнює мінус сім, х квадрат дорівнює сім третіх, х дорівнює плюс-мінус корінь квадратний із семи третіх. Рівняння. чотири дев'ятих в степені х мінус один помножити на двадцять сім восьмих в степені х мінус один дорівнює дві третіх. За властивістю степенів а в n степені помножити на b в n степені, тобто і той, і той множник піднесений до n степеня, можна записати, що це добуток АБ піднесений до n степеня. У нас показник х мінус один, тобто можемо записати, що чотири дев'ятих помножити на двадцять сім восьмих в степені х мінус один дорівнює дві третіх. В дужках чотири і вісім скорочуємо буде два, дев'ять і двадцять сім скорочуємо три, отримали три других в степені х мінус один. В правій частині замість двох третіх напишемо три других в мінус першій степені і прирівняємо показники. Х мінус один дорівнює мінус один, х дорівнює нулю. Рівняння. п'ять в степені х квадрат мінус два х дорівнює шість в степені х квадрат мінус два х. Звернемо увагу на те, що показник х квадрат мінус два х і в лівій і правій частині, але основи різні. Поділимо обидві частини рівняння на шість в степені х квадрат мінус два х. В правій частині ми отримаємо один, а в лівій запишемо, що п'ять в степені х квадрат мінус два х поділено на шість в степені х квадрат мінус два х. В правій частині одиниці, тому що ми ділимо вираз сам на себе, скорочується, маємо один. Якщо ми маємо і чисельник і знаменник в n степені, то можемо записати, що це дріб до n степеня. п'ять шостих в степені х квадрат мінус два х. А одиницю подамо як п'ять шостих в нульовій степені і прирівняємо показники. Х квадрат мінус два х дорівнює нулю. Х виносимо за дужки. В дужках буде х мінус два дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли перший множник або другий множник дорівнює нулю. Коренями є нуль і два. Розглянемо рівняння. одна дев'ята помножити на корінь квадратний з три в степені три х мінус один дорівнює вісімдесят один в степені мінус три четвертих. До якої ж основи зводити обидві частини рівняння? Є дев'ять, три і вісімдесят один. дев'ять представимо як три в квадраті, а вісімдесят один як три в четвертій. А що ж робити з коренем? За властивістю корінь n степені з а в степені m можна подати як а в степені m на n. Тобто зводимо обидві частини рівняння до основи три. Пропишемо. одна дев'ята – це один поділити на три в квадраті або три в мінус другій. Корінь квадратний з три в степені три ікс мінус один можна подати, оскільки корінь квадратний як три на три ікс мінус один поділено на два. І залишається подати вісімдесят один в степені мінус три четвертих через основу три. вісімдесят один – це три в четвертій і підносимо до мінус три четвертих. При піднесенні до степеня показники множимо, тому три, мінус поставимо наперед, чотири перших помножити на три четвертих. чотири скорочуємо, буде три мінус третій степень. Повернемось до рівняння і запишемо. Замість однієї дев'ятої три в мінус другій степені помножити на три в степені три ікс мінус один поділено на два і дорівнює три в мінус третій степені. В лівій частині за властивістю степенів, якщо маємо добуток степенів з однаковою основою, то показники додаємо. три залишаємо і пишемо мінус два плюс дріб три ікс мінус один других і дорівнює три в мінус третій. Залишається прирівняти показники і розв'язати рівняння. Мінус два перенесемо праворуч, три ікс мінус один дорівнює два, мінус три плюс два мінус один. Запишемо мінус одна перша і розв'яжемо рівняння, використовуючи пропорцію. три ікс мінус один помножити на один буде три ікс мінус один, два на мінус один мінус два, три ікс дорівнює мінус один, х дорівнює мінус одна третя. Розглянемо ще одне цікаве рівняння. чотири в іксовій степені помножити на три в степені х плюс один дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на дванадцять в степені три ікс мінус один. Маємо основу дванадцять, тут чотири і три, але чотири на три буде дванадцять. Значить, що зробимо? Розпишемо три в степені х плюс один в добуток, що це три в іксовій помножити на три в першій. нуль двадцять п'ять подамо як одну четверту і перепишемо дванадцять в степені три ікс мінус один. В лівій частині, використовуючи властивість, що чотири в іксовій на три в іксовій це дванадцять в іксовій, і далі перепишемо три на одну четверту і на дванадцять в степені три ікс мінус один. Далі ми можемо або степені перенести за допомогою ділення в ліву частину, а числа вправо, або домножимо обидві частини рівняння на дванадцять, тобто маємо дванадцять в іксовій помножити на три на чотири. В правій частині чотири скорочується, залишається дванадцять в степені три ікс мінус один. Маємо дванадцять, тобто це дванадцять в першій, і показники в лівій частині додаємо, буде х плюс один, праву частину переписали без змін. Прирівнюємо показники, мінус два ікс дорівнює мінус два, х дорівнює один. Рівняння розв'язали.